Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді, як ви вже встигли помітити, Volkswagen Multivan 2013 року, і це покоління Т5. Поїхали! Давайте перейдемо до кузова. Так, звичайно, як і кожен ВАГ, наш Multivan має свої хвороби. Це відстрелює краска на арках, на порогах. От коли ви відчиняєте двері, до речі, якщо ви будете купувати такий автомобіль, дивіться, ось тут, бачите, з'являється, там, де притирається, там, де витирається, тобто може з'явитися, ну, скажімо так, спочатку сколи, а потім поржавіння металу. Тобто на ці речі треба звертати увагу. До речі, задня ляда також може кидати сколами, а потім і з часом ржавіти. Тому при покупці обов'язково зверніть увагу на те, в якому стані кузов. І, до речі, знайти мультивен, який не фарбований на сьогоднішній день, дуже і дуже складно. У нас двері механічні, і це добре, бо вони не ламаються. А є ще на хороших, гарних комплектаціях типу Highline дверцята бокові електро. Ти натиснув і вона відкрилася, але то геморой, бо довго ті механізми не ходять. Значить, що стосується кузова, у нас є Т5. Це для мене абсолютно робоча лошадка, це грузовичок для того, щоб щось таскати, возити і щоб його гробити. У нас є мультивен, це оригінальний пасажир з двома боковими дверима. А також у нас є каравелла. Кажуть, що каравелли часто в якихось класних комплектаціях, але я не бачу, щоб на ринку вони були в класнючій комплектації, ніж мультиван. І, до речі, каравела, вона трішечки длинніша, але вона з одною боковою двериною. А у нас мультиван і дві двері бокових, як на мене, то це дуже і дуже зручно. Після Другої світової війни голландський імпортер Бен Пон вирішив, що автомобілі комерційні, які будуть щось возити, перевозити, грузити, вони будуть дуже користуватися величезною популярністю. І він звернувся до Генріха Нордхофа, це, значить, генеральний директор ВАГа в той час, з пропозицією: давай створимо Volkswagen Bus, який буде приносити користь для багатьох людей і найголовніше, він буде користуватися величезною популярністю. На що той, що зробив? Правильно, дав свою згоду. І в 1949 році з'явився перший Volkswagen T1. Я обожнюю Volkswagen T4, але, на жаль, їхній час вже пройшов. То була абсолютно простяцька, надійна робоча конячка. У нас Т5, і це машина, яка випускалася з 2003 по 2015 рік. Ви тільки собі уявіть, більше 10 років. Але в 2010 році Ваговці зробили рестайлінг автомобіля, змінилося трішечки зовні, змінилися трішечки технічно автомобілі. І, в принципі, до 2015 року він протримався на конвеєрі. У нас, до речі, 2013 рік. Якщо хтось не зрозумів або забув, я нагадую. Ну, як на мене, на сьогоднішній день при купівлі такого автомобіля найголовніше звертати увагу не на комплектацію, а на стан автомобіля. Було прийнято покупцем купити цей автомобіль по тій причині, що в нього гарний стан, але поганенька комплектація. На жаль, в комплектації в нас немає алькантари, немає люку. У нас, ну, простенький тряпчаний салончик, але тим не менше він абсолютно комфортний, зручний. І, ну, як на мене, то в принципі для буса, чесно кажучи, більше нічого не потрібно. З комфортом тут можна сісти, з комфортом тут можна їздити. Ну, він економічний, він добротний. І, до речі, салон дуже-дуже довго не зношується. Тому сьогодні мультивани проїхали вже і по 300, і по 400, і по 500, і по 800 тисяч кілометрів. І, на жаль, знайти його з оригінальним пробігом буде дуже-дуже складно. Тобто, якщо вам вдасться знайти мультиван, такий мультиван з 2010 року з пробігом там 200 тисяч, беріть одразу, навіть не думайте, бо пробіги там уже всі далеко-далеко за мільйон кілометрів. Спочатку тобі здається, що посадка така якась незручна, машина дуже здоровенна, і ти не будеш відчувати того комфорту, який ти можеш відчувати на легковому автомобілі. Але то неправда. Буквально 5-10 хвилин і таке враження, що ти на ньому їздиш все життя. До речі, заздалегідь я думав, що вона буде така вже скрипуча, тарабанюча і так далі. Ви знаєте, ні. Мені напрочуд вона дуже сильно подобається. В салоні я б сказав, що тиша. Тобто нічим салон не гучніший, ніж будь-який легковий автомобіль, в тому числі і кросовер. Класно. До речі, знаєш, що мені подобається? Оцей підлокітничок взагалі чудово. Тобто на далекій якійсь відстані твоя права рука відпочиває, і це класно. А регулюється він, бачиш як? Ось тут такий валік є. Його можна підняти вище, нижче. Ну, тобто на будь-яку висоту, яка тобі зручна. Ну і звичайно, це, що немає тут ніякої перегородки, це круто. Бо завжди можна перескочити з водійського сидіння на пасажирське. Якщо на дальняк їдеш, знаєш, десь зупинились, навіть не виходячи на вулицю, ти собі пересів, позаду там храпака даєш, а твій партнер, скажімо так, чи там співбесідник, чи як це правильно сказати, ну, коротше, твій попутчик, він може пересісти на водійське крісло і погнали далі.
Економія часу, як на мене. Ну, звичайно, з чим мені подобаються такі автомобілі, це тим, що якщо я планую поїхати, наприклад, в Європу, хоча зараз з України чоловікам дуже напряжно виїхати в Європу, але тим не менше, якщо ви заплануєте таку поїздку, то ви можете це зробити за допомогою прекрасного мультивана. Чим мені подобаються такі автомобілі, що просто можна розвернути крісло, їхати і спілкуватися з своїм співбесідником, чи як правильно сказати, співрозмовником, і прекрасно любуватися через вікна природою, погодою і дорогою. Це дуже класно. До речі, що я помітив, це у нас, мабуть, якісь ще ніші додаткові. А, ну це там щось, коротше, можна туди запхати, якщо що. Ось так це все виглядає. До речі, у нас тут навіть є ці підстаканники, але як воно так має працювати, видно, що задня сідушка від'їжджає назад, і тому там можна якусь бутилочку десь запхати. До речі, у нас трьохзонний клімат-контроль, і він працює. Volkswagen все продумав. І для середнього ряду є навіть такі ніші, куди можна покласти якісь свої речі або планшети, телефони і так далі. Ну, я думаю, що ви погодитесь, що це дуже і дуже зручно. До речі, дуже добротний ковролін на підлозі. І мені здається, що він дуже-дуже буде неохотно, скажімо так, зношуватись. Тому, як на мене, то тут на третьому ряду взагалі шикарно. Є штори, ти можеш спілкуватися в салоні з людьми, і спинка, ну, прям класна. От прям подобається мультивен. І, до речі, ви всі пам'ятаєте, колись дуже давно було популярним в Україні перероблювати течики на пасажирів. Зараз я вважаю, що це не актуально. Зараз краще купити справжній оригінальний мультивен. Як мінімум, він буде з пасками безпеки. А те, що ви купуєте перероблене бердичівське, ну, то вже пережитки минулого. А до речі, що мені подобається, ну, здавалось би, на преміальних тачках я бачив, як ось цю палку підпору роблять. А тут у нас є амортизатор працюючий, тому, як на мене, ВАГ вам за це величезне дякую. Значить, до рестайлінгу у нас були мотори 1,9 славнозвісні, які ходили по мільйону кілометрів, а також 2,5 літра. 1,9 і 2,5 літра, там стоять насос-форсунки, ходять вони дуже довго, нудно і мотор взагалі безпроблемний, але є одне але. Якщо ці насос-форсунки приїжджають, то ви попадаєте на таку кругленьку суму грошей. 5 може взагалі піджирати масло, бо там Ставили алюмінієвий блок з напиленням. І, ну, скажімо так, це слабина цих 2,5 літра моторів, і з часом це може дати про себе знати. Тобто вам обов'язково треба змінювати. Ну, людині було дуже цікаво подивитися, що ми знімаємо. Треба змінювати своєчасно оливу, а також заливати якісне паливо. Ось так. Двохлітрові бензинові двигуни взагалі не варіант, їх знайти дуже складно. Да який резон, так як ці тачки наїжджають такий, ну, кілометраж сумасшедший, я не бачу сенсу брати взагалі 2 літра бензин. До того ж він не самий надійний. Якщо є до рестайлінга 2,5, 1,9, після рестайлінга 2-літровий дизельний, навіщо взагалі той бензин? Після рестайлінгу у 2010 році відмовились від 1,9 двигунів, а також 2,5 і перейшли на 2-літрові двигуни, де вже не ставились насос форсунки, а ставилась система Common Rail. Можуть бути проблеми з охладителем, значить, клапана ЄГР. Його частички можуть попадати в камеру згорання, і потім у вас можуть бути взагалі величезні проблеми з всією поршневою групою. Я би однозначно відмовився з мотором з двойним надувом. Чому? Тому що там турбіни можуть робити вам мозги. Краще беріть ось такий двохлітровий на 103 кВт з одною турбіною. Взагалі ходить без жодних проблем 500 тисяч кілометрів. Ремінь у нас тут ГРМ ходить 100, мінімум 100 тисяч кілометрів. А також, коли ви будете міняти весь комплект ГРМ, обов'язково зверніть увагу на помпу, тому що помпа точно не виходить два сроки служби ГРМ, тому я вважаю, що разом з ГРМ потрібно замінити і помпу. Ставилось дві коробки передач механічних, це 5 та також 6-ступенева коробки. Максимум, що там може бути, якщо її рвати і не своєчасно обслуговувати, то це можуть страждати підшипники первічного і вторичного валів, а також, ну, щеплення, яке ходить мінімум 200 тисяч кілометрів, і двохмасовий маховик також ходить 200 тисяч кілометрів. До речі, його краще, якщо ви почули якийсь шум, краще замінити своєчасно, щоб він взагалі не розбив весь блок коробки. Значить, по автоматичним коробкам передач до рестайлінга це був надійний Aisin, який взагалі без проблем ходив 500 тисяч кілометрів. Після рестайлінгу, як на нашому варіанті, стоїть DSG DQ500, тобто це абсолютно сама мощна, сама класна, надійна коробка, яку ВАГ робив після рестайлінгу. Максимум, які можуть бути проблеми, це до 2011 року. Там страждають мехатроніки, а це, як ви знаєте, дуже-дуже дорого. Тому при купівлі автомобіля до 2011 року, будь ласка, зверніть на це увагу. Бачите, у нас вже з'явилися глядачі. Друже, як тебе звати?
Устем.
Рустем?
Устем.
Тобі подобається така тачка, скажи?
Подобається. Подобається? Бачите, навіть діти знають, що Volkswagen Multivan – це класна тачка. В комплектації були повноприводні машини, до речі, які ходять взагалі без проблем 300 тисяч, той повний привід. Ну, у нас базова версія, тому передній привід. І, в принципі, навіть на передньому приводі цей автомобіль почуває себе абсолютно впевнено. Тепер давайте трішки по підвісці. Привода в неї дуже дороговартуючі, тому при купівлі обов'язково зверніть на них стан, ну хоча б подивіться, в якому стані пильники. Бо якщо власник такий, знаєте, і їздить там порвані ті пильники, то привода можуть зробити своє діло. Хочу сказати, що підвіска тримається до 200 тисяч без жодних проблем. Максимум це якісь там ступічні підшипники можуть вийти зі строю, також задні пружини, це болячка. Ну і після 200 тисяч добре, зміните ви ті салінблоки і буде вам щастя. Взагалі підвіска чудова, комфортна, до речі, абсолютно комфортна на мультивані. Я не знаю, на Т5, можливо, там щось трішки є, якісь переміни і зміни в підвісці, але на мультивані взагалі підвіска шикарнюча і довго-довго живуча. От завжди мені подобаються німці, завжди, знаєш чим? Дивись, на нашому автомобілі майже 300 пробігу. Подивися на стан салону. За 300 пробігу на японцях вже взагалі все просто треш. А в нас, подивіться, максимум це резиночка трішечки відійшла. Ось тут оригінальна сідушечка трішки зверху почала протиратися. І кермо, ну трішечки злізла фарба. Все потрішечки. А на ваших японцях все вже на 300 тисяч треба викинути і шукати десь в Одесі на розборці нове. А тут воно взагалі в гарному і приємлемому стані. Якось так. Volkswagen Multivan. А це мені, знаєте, десь з початку 2000-х нагадує, коли, пам'ятаєте, були такі газельки-маршрутки. Передавайте за проїзд. Люди передають, і тут у водія по гривні, по 2, по 5, по 10, і купа монеток було. І він такий модний, їде, значить, відкриває цю нішу, там бере здачу, решту дає пасажирам, там сюди кладе бабосики, а потім в кінці дня їх підраховує. Volkswagen Multivan за двадцятку зробив теж таку штуку. Ні, ну штука непогана, але вона ж тарабанить. Газель рулить. Чуєш, ото село. Думав, як завжди, ну в бусах один підлокітник, да? Думаю, ну прикольно зробили один, бо лівою рукою ти керуєш машиною, а правий підлокітник в тебе для того, щоб відпочивала права рука. А Volkswagen зробив його з двох сторін, прикинь. Тобто це мені як взагалі їхати?
Вона ж сама не кермує, це так треба, знаєш. О, кайф. Диви, їдеш так, але ж коли тоді кермувати, знаєш? Ну, тобто прикольна тема, але для чого воно зроблено? Ти ж не можеш просто їхати. А, це знаєш для чого? Бери тепер, керуй своєю рукою, а я буду собі відпочивати. Їсти бутербродик там в дорозі, знаєш, суші там і туди. Що ще в ДТП попадемо? Ні, це не варіант. Навіщо вони його зробили? Не знаю. Але таке. Ну що, тепер зробимо висновки. Як на мене, то Multivan – це дуже-дуже класна машина. Але я рекомендую брати після 2013 року. У вас тоді з'являється шанс купити з меншим пробігом, в кращому стані, але, звичайно, треба буде з карманчика достати трішечки більше грошенят. Після 2013 року ваговці вони устранили абсолютно всі, навіть якісь мелкі, дрібні дрібнички, болячки і так далі. І, звичайно, що після 2013 року ви можете купити тачку, ну просто цукерочку, яка буде їздити і ніколи, ніколи вам не буде робити мозги. Сьогодні на ринку такий автомобіль рестайлінговий коштує приблизно з 2010, якщо по 2015 рік ми беремо, від 18 до 25 тисяч доларів. Так, звичайно, це не маленькі гроші, але купуючи такий автомобіль, ваша сім'я, ваш бізнес, ваші друзі, з якими ви будете мандрувати на ньому, будуть задоволені на 200%, тому що цей автомобіль абсолютно і реально надійний. В нього розход палива такий, ну, знаєте, дуже приємний, літрів 8, в нього комфортна підвіска, в нього непоганий дизайн. І справді він виглядає так потужно, масивно, але коли ти в нього сідаєш, то дуже швидко звикаєш до його габаритів. А найголовніший його плюс і ізюмінка – це його салон, в якому буде комфортно кожному члену вашої родини. І навіть для вашої кішечки і собачки знайдеться там місце. Друзі, дякую вам, що були з нами, дивились цей огляд. Сподіваюсь, що він для вас стане дуже позитивним, а також принесе величезну користь. До зустрічі на нашому каналі.